Яка сама велика різниця, сама важлива різниця між козлом і овцою? Що у них різна природа. Ну, розумієте? Що у них різна природа. Козьол – це козьол, а овця – це овця. Ну, ви ж розумієте, що це різні животні, повністю різні. І як би козьол не хотів стати овцою, він не зможе стати овцою ніколи. Навіть якщо він зробить багато добрих справ, навіть якщо він буде посіщати всіх, якщо ти козьол, то ти козлом і залишаєшся, розумієте? І от питання в тому, щоб стати із козла, превратитись в овечку. Давайте я вам так скажу, ми всі приходимо до Бога козлами. Ну, це мається на увазі гріховна природа, грішна людина, розумієте? Вот. І тільки Бог може нас переродити, розумієте? Щоб козьол помер, а воскресла овечка. І оце саме важливе, що він хоче нам сказати, друзі, що треба бути овцою. Козли Царства Божого не наслідують. Даже якщо ти будеш самий добрий козьол, даже якщо ти будеш самий, самий, знаєте, самий більше зробиш добрих справ, якщо, якщо ти козьол, ти все одно будеш з козлами. Вот. Но якщо ти овечка, і може навіть ця овечка ще не все правильно робить, може ця овечка ще вчиться, но ти вже овечка, то ти будеш з овечками. Алілуя, слава Господу!